Олесь Бердник. Роки життя тисяча дев'ятсот двадцять шостий – дві тисячі третій. Народився в селі Вавиловому, що на Херсонщині. Письменник, публіцист, громадський діяч. Найвідоміші твори – повісті «Поза простором і часом», «За чарівною квіткою», «Хто зважиться, вогняним наречеться», романи «Шляхи титанів», «Зоряний корсар». Олександр Бердник народився двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, але в документах значиться інша дата народження – двадцять п'яте грудня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Цікава історія розбіжності справжньої та офіційної дати народження письменника. Батько Олександра через засніжені шляхи зміг дістатися до управи, щоб зареєструвати сина лише через місяць після його народження. Але секретар сільради припустився двох помилок. Указав поточну дату як день народження і написав рік, котрий тільки мав настати. Ця плутанина врятувала Олександра Бердника від відправки до Німеччини в роки нацистської окупації України. Пізніше він візьме собі літературне ім'я Олесь. Олесь Бердник – учасник Другої світової війни, отримав поранення, демобілізувався в тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Екстерном закінчив сім класів середньої школи, потім театральну студію при Київському драматичному театрі імені Івана Франка. У літературі прославився як письменник-фантаст. Його фантастична повість «Хто зважиться, вогняним наречеться» розповідає про безстрашного Славка та його подругу Ліну, які наважилися на космічну подорож у країну квітів. Чи долетять підлітки до невідомої планети, ви дізнаєтеся, прочитавши цей цікавий і захопливий твір. Боліди, боліди впали. Горобиною називають ніч із сильною тривалою грозою. Саме такої пори падають на землю два вогники. Невже це боліди з космосу? Так починається надзвичайно цікава історія про Славка Лісового. Фантастична мандрівка до невідомих планет. Фантастична повість – це великий за обсягом прозовий твір, у якому завдяки вигаданим уявним елементам створюється світ, відмінний від реального. Наприклад, подорож між планетами на космольоті, переліт героїв через сонячний шлях, знешкодження чорних їжаків та інше. Усі ці й інші неймовірні пригоди чекають на вас. Прочитайте повість до кінця і виконайте завдання.